Зараз на годиннику 5 година ранку. Це почався 75-й день проєкту. І ми пройшли десь 46 кілометрів з рюкзаками. Ми розділились. До нас приїхав, мабуть, на машині Марко. Да?
Ну, я же не видел, как они встретили.
Зустрів Ваню і Олю. Вони десь пішли самі, ми відстали. От. Хочемо зробити 50 кілометрів сьогодні.
Мы уже в Франковске.
Може, в Івано-Франківську. І ми йдемо з 2 години дня. Зараз 5 година ранку. От. А ще один дядько казав, що в Харкові сепаратисти живуть.
И жиды, и все.
І жиди.
Других никого нет.
Ми, ну, Антін
Интересно, кто я.
досі не може вирішити, до якої категорії з цих двох належить він. Коли він сказав, що він з Харкова, то, мабуть, не почув і продовжив говорити про жидів і сепаратистів. От. Не дивіться телебачення, краще ходіть пішки по Україні.
50 километров с полной выкладкой.
Ой, до проєкту я думала, що я двадцятка – це мій предел. Потім я мріяла після проєкту прийти і тридцятку пройти, потім сороковку, а тепер я думаю, що 50 – це тьфу. Буду мріяти про 70. Хто хоче приєднуватись зі мною, пишіть, дзвоніть. Будемо разом. На годиннику майже 6 година ранку, це ще ми. У нас не вистачає пів кілометра до 50, до рекорда.
Рекорда.
Тому ми з Антіном вирішили пообходити трошки дома.
Ходим кругами.
Ми ходимо колом, да. Не спитайте, чому.
50 км.
50 км. Ми не спали всю ніч.
Это реальность.
Ми не спали всю ніч, ми йдемо з 2 години, зараз 6. 2 години дня. У нас були великі привали, ми довго їли в піцерії, ми зупинялись. Ми багато чого робили. Ми не йшли на швидкість. 49. Ми йдемо 15 годин. 49,91. Ми ізвращенці. Третій поверх. Ми не йдемо ліфтом.
50 километров. Красавчик. 50 километров. 50 километров.
50! 50!
Здорово. Красавчик. Всё.
Не-не-не, дамушка.
Привет!
Привет.
Привет!
Привет. Заходите.
Ура!
Чуть-чуть. Туда.
А розуватись?
Да нет, тут нет.
Тут ні?
Нет, та тут жопа, ну не треба розвивати.
Не-не-не, я разуюсь.
А, це коридор! Це коридор!
Да. Да там. У нас тут собака поселилась.
Це там. Привіт!
50.
50 кілометрів. 70 якийсь день я йду на звук.
Та ні, я вже не можу без них. На камеру не можу, не можу, на камеру не
Давай, давай, показуй, показуй.
Давай.
буду, не буду.
Покажи!
Вони сказали, що з такою мишцою треба робити отак. Привіт! Оля! Я Оля!
Я навіть не знаю, який сьогодні день. 76-й чи 70...
Четвер.
Ні, не четвертий.
П'ятниця. А я різниця.
П'ятий.
П'ятниця.
П'ятниця.
Це, може, відкриємо вікно?
Оно открыто.
Ще більше. А до нас приєднались знову Марко.
Марко.
Привет.
Андрій. Оля.
Привіт!
Оля. Оля?
Оля!
Оля?
Опять Оля. Оля.
Блін, платічко натягнула і все одно траля.
Ваня! Ваня!
Ваня, как всегда, на кухне.
Клас.
Ванечка, дякую. Ваня, як завжди, чарівний.
Давайте на раз, два, три скажемо дякую Вані.
Раз.
Раз, два, три. Дякуємо!
Я не буду лізти.
Куди ми всі ще зібрались, скажіть, як не пожрати?
Ой,
У Марка на райончике.
Я чай забыл поставить.
Да. До речі, ми у Марка на хаті. Марко, дякуємо тобі за притулок.
Да, нема за що.
очень классная хата.
Да, очень классная хата.
Класно.